Хочеш мати красиву білосніжну посмішку, як у голлівудської зірки, але часу на те, щоб постійно ходити до стоматолога на професійне відбілювання, або ж на те, щоб поставити вініри, у тебе немає, та й бажання теж, тому ми для тебе розробили спеціальну зубну пасту серії Fontainavie, яка називається Whitening – зубна паста для відбілювання зубів в домашніх умовах, але ж з такими самими професійними ефектами. Адже в складі даної пасти є дрібні мікроабразиви, які не пошкодять зубну емаль, та можна нею користуватися двічі на день щоденно. З іншого боку, ми також подбали, щоб ти не відмовляла в собі у улюбленій каві, чаї чи інших продуктах, які зазвичай не рекомендуються після професійного очищення, бо вони забарвлюють емаль. Саме ці професійні компоненти є в даній зубній пасті, тож насолоджуйся життям наповну. А також це є професійна зубна паста з фтором, з профілактичними ефектами. 1450 ppm фтору гарантують, що твої зуби будуть захищені від карієсу та зубного каменю. Тож сяй, як зірка, сяй своєю білосніжною посмішкою і щодня використовуй зубну пасту Whitening серії Fontainavie, насолоджуючись життям.